Ось так працює завантаження ресурсів у GDevelop. Спосіб завантаження ресурсів в GDevelop зазнав невеликих змін. Коли гра починається, ресурси тепер завантажуються в сцену гри по сцені, слідуючи порядку, в якому сцени розміщені в списку сцен. Так у цьому прикладі він починається з відкривальної сцени, першої сцени, а потім другої сцени. І щоб показати, як це працює, я створив ці три різні сцени, перша з яких має дуже мало ресурсів, але наступні дві сцени мають багато ресурсів, які потрібно завантажити. При попередньому перегляді гри з двигуном ви не побачите завантаження, оскільки ресурси вже на вашому комп'ютері. Щоб побачити це, експортуйте гру в інший браузер. Ми можемо згенерувати посилання на GD Games для тестування швидкості. Гра вперше завантажується, вона працюватиме швидко, оскільки перша сцена без додаткових ресурсів. Але коли я переходжу до наступної сцени, панель завантаження знову запускається. Тепер двигун завантажує ресурси з першої сцени при початковому завантаженні і потім виконує решту сцен у фоновому режимі. Так, поки ми тут у першій сцені, на задньому плані завантажується друга сцена. Таким чином, якщо ми зачекаємо достатньо довго і потім натиснемо, щоб змінити сцену, між двома сценами не буде екрану завантаження. Причина, чому новий метод завантаження ресурсів важливий: гравці можуть одразу перейти до гри, а не чекати завантаження всієї гри заздалегідь. Як тільки всі ваші сцени завантажені, ви можете перемикатися між ними без будь-яких екранів завантаження. Це дійсно чудово для швидкого введення гравців у вашу гру, але якщо сцени не завантажені, можливо, двигун покаже вам екран завантаження між сценами. Але ми можемо створити власний екран завантаження, якщо хочемо щось інше. Таким чином, в Engine ми створимо перехідну сцену. Ми додамо нову сцену і назвемо її «Перехід», а потім відкриємо цю сцену. Ми змінимо фон на чорний, оскільки зазвичай ви зникаєте в чорному між сценами. І ми виберемо піктограму як індикатор завантаження. Ми використовуватимемо цю пилу, оскільки пила відтворює анімацію, яка покаже гравцям, що гра не замерзла. Тепер ми продовжимо з аркушем подій, де на початку сцени завантажимо сцену. Розпочнемо з першої сцени, щоб налаштувати деякі події. Від цього моменту починаємо нашу подорож. Після цього ми проведемо перевірку, чи була завантажена сцена з іншою подією. Далі, якщо ця сцена завантажена на задній план, ми замінимо її на першу сцену. Що означає, що зараз ми маємо перейти до відкривальної сцени, і замість змінити її на першу сцену тут, ми змінимо її на перехідну сцену. Коли ми натиснемо на першу сцену, ми перейдемо до сцени переходу, а сцена переходу буде попередньо завантажувати першу сцену у фоновому режимі, і коли ця сцена буде завантажена, ми змінимо сцену на першу.
Перед експортом гри для тестування перемістимо перехідну сцену вгору. При завантаженні гри спочатку відбудеться завантаження відкривальної сцени, а потім перехідної, а потім вимогливих сцен. Зараз ми згенеруємо посилання. Так, відкривається початкова сцена. При натисканні на сцену 1 перейдемо до перехідної сцени, що служить екраном завантаження між цими двома сценами. І ви можете робити все, що хочете тут. Ви можете мати анімації, відео, прогрес-бари або все, що ви хочете зробити з цією сценою, ви можете додати це. Проте між сценою 1 та сценою 2 панель прогресу залишиться. Тож давайте змінимо це і вирішимо цю ситуацію. Цю сцену всю в грі використовуватимемо для всього. Так, щоб це зробити, спочатку створимо глобальну змінну, перехід сцени і натиснемо «Застосувати». Тоді, в першій сцені, саме тут, де вибирається перехідна сцена, ми змінимо глобальну змінну тексту «Перехід сцени» і встановимо її на точне ім'я сцени, на яку ми йдемо, яка називається «Перша сцена». Переконайтеся, включивши у лапки, реєструйте як текст. Тепер, коли ми переходимо до зміни сцени, ми також змінюємо глобальну змінну на назву сцени. І потім, у перехідній сцені, нам знадобиться перейти до дії, змінити використання виразу, ми можемо ввести перші кілька літер, щоб автозаповнення почало працювати. Отже, ось ми йдемо. Тепер воно буде завантажувати перехід сцени та змінну, як було заплановано і обумовлено. І потім ми можемо зробити те саме для умови та дії. Змініть це на вираз, виберіть перехід сцени, змініть на вираз перехід сцени та повторіть цей процес ще раз і знову. Будь-яке значення цієї змінної перед з'явленням на сцені використовуватиметься після завантаження. Так само ми зробимо це і для цього. Тоді мені потрібно зробити те саме з іншими сценами. Так, в останній раз ми почнемо з відкривальної сцени, а потім, коли я натисну сцена 1, ми перейдемо до перехідної сцени, поки завантажиться сцена, на яку ми намагаємося перейти. З цього кадру, якщо натисну, щоб перейти до наступного, ми робимо те саме. Ідемо до перехідної сцени перед другою. Декілька речей, які варто мати на увазі при завантаженні ресурсів, це те, що ресурси тепер завантажуються на кожну сцену, але якщо у вас є глобальні об'єкти, активи в цих об'єктах також будуть завантажені на початку гри. Тепер, якщо ви хочете продовжити вивчення GDevelop, то обов'язково перегляньте цей плейлист.